п'ятсот тридцять дев'ять ударних дронів та одинадцять ракет. Сьогодні вночі ворог масово атакував Україну. Під основним ударом знову опинилася наша столиця. У Києві тривога тривала майже шістнадцять годин поспіль. Руйнування зафіксовані одразу у п'яти районах. Це житлові будинки, заклади освіти та лікарні. Також відомо про пошкодження залізничної інфраструктури. Згодом повідомили, що у столиці постраждали двадцять три людини. П'ять швидких, які їхали на виклик під час атаки, було пошкоджено. На щастя, медики не зазнали травм, а вже зранку киян закликали не відчиняти вікна через чад, який затягнув місто внаслідок численних пожеж. У П П О повідомили, що знищити вдалося майже п'ятсот повітряних цілей. Цей масований цинічний обстріл стався практично одразу після розмови Трампа із Путіним. І американський президент зазначив, що з цим спілкуванням незадоволений.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю. І знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Від концепції до дії. Від сьогодні мерія перейшла до нового етапу в створенні меморіалу героїв на Личакові. Виконком проголосував за розробку проєктно-кошторисної документації. А це означає, що відтепер буде чітко зрозумілою почерговість робіт та їхня вартість.
Ми мали дуже багато зустрічей з нашими родинами. Ми нещодавно мали презентацію концепції меморіалу. Ми домовилися про наступні кроки, які ми робимо, і ми переходимо вже до практичної частини. Ми зараз є на етапі виготовлення надмогильних хрестів і плит. І так, як ми домовлялися з нашими родинами, ми їх представимо родичам, щоб вони могли побачити, як може виглядати це святе місце. Зараз це буде ескізний проект. Він коштуватиме для бюджету міста в районі вісімсот тисяч гривень.
Шалені очі, махач кулаками та відбірна лайка у центрі Львова на людей кидався чиновник. Це сталося ввечері у провулку Кривої Липи. Чоловік так розійшовся, що побив ще й відвідувача кафе та порозкидав столи. На агресора одразу ж викликали патрульних, які швидко вгамували дебошира. Але навіть після цього він продовжував погрожувати та викрикати, що працює у Галицькій райадміністрації.
Адміністрації міської ради. Представник. Да, я, знаєш, хто я такий нахуй дійшов? Знаєш, узнаєш. Послухай ти, сука, короче. Вот. Галицька адміністрація Львівської міської ради. Вот.
Галицька адміністрація, вам всім пизда. Вас всіх посадять. Тебе, тебе.
Вже згодом в райадміністрації підтвердили, що оскандалився саме їхній працівник. В установі попросили пробачення за таку ганебну поведінку та повідомили про негайне звільнення дебошира. Відомо, що агресор родом з Одеси, і цю роботу він отримав нещодавно.
У Львів British School завершився другий навчальний рік. Традиційно учням видавали грамоти та відзначали найактивніших.
So the Founders Award for Outstanding Contribution to Lviv British School goes to Владислав
Окремо нагородили навіть батьків, які активно долучались до шкільного життя.
Сертифікат за активну участь у шкільних івентах нагороджується. Дякую.
Завершення навчального року стало справжнім святом з виступами, віршами, танцями та піснями. До слова, у Львів British School це відбувалось англійською мовою.
Welcome year five with a strange and softness.
Now when I look into the mirror, I see seven brows and
Символічним фіналом року став спільний флешмоб.
Let the music play and the memories dance. Join us for our fire flash mob.
Самі ж учні зізнаються, що на літні канікули йдуть з задоволенням, але з хорошими враженнями після навчального року.
Навчальний рік був досить цікавим.
Було багато івентів, було багато подій різних. Мені сподобався цей рік, було досить цікаво. Нові люди, нові можливості в навчанні, дуже багато всього цікавого, чого не було в попередні роки.
Ми багато там куди їздили на різні заходи, робили різні проекти, зближували, спілкувалися. В принципі, цей рік пройшов дуже насичено і так класно. Ну, цікавий досвід в житті.
Успіхи своїх дітей бачать і самі батьки, і саме вони, як ніхто, можуть поділитись враженнями від перших шкільних років у цій школі.
Якщо дитині подобається, саме головне, що вона відчуває себе комфортно в тій школі. Зранку за п'ятнадцять восьма ранку вона в школі і в сьомій вечора малець звідси виходить.
Я люблю тут вчитися, тут дуже добрі вчителі, дуже добре пояснення, і я буду сумувати трошки.
У мене тут навчається мій син, я дуже задоволена школою, це просто моє спасіння. Я дуже задоволена цією школою. Дитина за рік навчання дуже підтягнулася в знаннях насправді.
У нас двоє дітей навчаються в цій школі, і старший син почав вчитись з самого початку, з самого відкриття школи, потім донька теж перейшла. В принципі, ми задоволені і ми бачимо, що з кожним роком школа теж розвивається разом з нашими дітьми.
Ми дуже задоволені навчанням, яке отримують наші діти в цій школі. Вони гарно вивчають англійську мову, також різні предмети, ну, українські. Ну, і також мені подобається, що тут є дуже різноманітні гуртки, які також відвідують наші діти, і все є в одному місці.
Прийшли сюди, і дитина наша дуже змінилася, відкрилася. Ну, ми не можемо сказати нічого поганого, ми тільки вдячні цій школі, бо дитина дійсно стала набагато впевненіша в собі.
Враження найпозитивніші, навчанням задоволені, а найбільше задоволені атмосферою, яка тут панує, і тим, що діти з задоволенням, з радістю ходять до школи і дуже дружній клас.
У нас нулівочка була, і ми задоволені всім, і навчанням, і розвагами, тому нам все сподобалось.
З кожним роком Львів British School не лише розширює кількість напрямків і активностей, а й вдосконалює підхід до навчання.
So it's been an incredibly busy year.
Це був надзвичайний рік у Львів British School. Багато спорту, мистецтва, музики. Все було надзвичайним. Це був перший рік, коли ми відкрили середню школу. І сподіваємось, що наступного року буде більше дітей. І наступний рік ми будемо проводити ще більш неймовірніше.
So it's been a fantastic year.
Батьки, які обирають школу, вони вже думають про підготовку до школи і щоб цей рік до школи дитина вже провела тут. І відповідно ми відкрили таке навчання, ми забезпечили цю школу, ми розуміємо, що це дитячий садочок, і ми забезпечили тими видами активності, тими видами матеріалів, які необхідні в цьому віці.
Тут забезпечили усе для всебічного розвитку учнів. Зокрема, з'явилась онлайн-школа, а також розширили спектр фізичних активностей.
Минулого року ми запустили басейн. Цього року басейн отримав новий розвиток. Ми маємо секції дайвінгу, які входять до обов'язкових гуртків і входять в оплату школи, є синхронне плавання.
Є графік, є багато змагань з плавання. Крім дайвінгу, є водне поло.
І на цьому Львів British School не зупиняється. Надалі у планах подальший розвиток.
There is a ten-year plan for
Є програма розвитку школи на десять років.
next year.
Наступного року ми заглиблюємось в програму Кембридж і так само кваліфікацію, які надаються програмою Кембридж на наступні два роки. Якщо говорити про ближні плани, то на це літо запланований табір, який включає багато різних активностей.
Fantastic campus where, where we are.
Нагадаємо, що у школі навчальна програма розроблена у поєднанні кембриджської та української програм. А після успішного закінчення випускники отримують британський та український дипломи і матимуть унікальну можливість продовжити своє навчання у Великобританії. Львів British School ставить за мету не лише забезпечити високий рівень освіти, а й підготувати нове покоління українських фахівців, здатних вивести країну на новий рівень розвитку.